О, дивіться, бачите, ми знайшли вже більш такий созрівший кавун. Ми зараз будемо різати, щоб люди побачили, як він всередину. Прямо на полі, як всі бахчеводи. Бачите? Я поріжу. От. Такий фараон. Угу. Дуже смачний, дуже солодкий. Залежить, який рік. На гектар може бути і сорок тонн, може бути і тридцять, може бути шістдесят тонн. У мене це, якби можна сказати, що хобі. Коли є от така робота, більш якби до поля, така фізична, то я краще себе почуваю. Мені дуже сподобався кавун. Купив кавун і думаю, що давайте беремо ці насіння. Посадив з цього кавуна, щось нічого не вийшло. Я думаю, ні, ні, у мене має получатися. Є спеціальні ці гібриди, це дуже устойчиві до нашого клімату. І так помало почалося. Спочатку посадив пів гектара, і потім е, півтора, а потім, потім два. От цьому році. Я не даю всякі гербіциди, у мене мікро-макроелементи, є перепелиний перегній. Тут у нас холодніше, клімат більш вологий такий, а херсонський більш сухий, відносно, відносно там буде раніше. Коли починає цвіти кавун, я привожу тут вулик, дуже добре для кавунів це. Якщо є дисципліна, кожен день потрібно вставати, потрібно не лінитися, потрібно, щоб цю роботу чітко зробити. Накривається теплиця, після цього вже е, береться торф спеціальний, касети і насіння. Наповняються ці касети торфом, насіння. Після теплиці, що висаджуємо в відкритий ґрунт е, цю розсаду. Після цього починається сорняк, бур'ян, проблема. Боремося з цим, і помало-помало він вже починає виростати, виростає, і потім йому дуже солодкий буковинський кавун. Це вже третій а, рік, що, що я вже сажаю ці кавуни.
Вот, мы уже на Калиновском рынке. Уже привезли свежайший кавун. Є у мене кіоск, там що, що постійно люди знають, що вже є натуральні, хороші кавуни.
Ось, я сок тече аж по рукавах, по ліктях.
Тримай.
Дякую. Який солодкий. О. Ось. А я дурний до себе пив горілку.